Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. Так, і нас треба перемогти команду Де Леона.
They drive as a crew, Jack. Stay sharp.
Так, я обійшов. Так, намагаюсь об'їхати. Нічого собі, я обійшов. Давайте цього спробую я нагнати. Нічого собі обігнали. Прискорююсь. Цих, на цих серпантинах. Прискорююсь. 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 Ти куди лізеш? Прискорююсь. Так, нелегко буде. Нелегко. Чорт, панове поліцейські. Тільки вас тут не очікував я зустріти. Прискорююсь. триста двадцять сім кілометрів за годину. Іде лісом. Так, я вже на вісімдесят шостій позиції. Важко мені, бляха-муха, втримати. Прискорююсь. Там далі фінішна смуга. Все. Фініш.
І справді я на вісімдесят шосте місце вирвався. На вісімдесят шосте місце. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!